Всім привіт! Сьогодні я роблю помідори половинками на зиму. Смачні, просто пальчики оближеш. Це не просто консервація, а справжній салат у банці. У велику миску кладу сіль, цукор, олію, оцет дев'ятивідсотковий, пучок петрушки дрібно нарізаний, три болгарських перця нарізаю невеличкою соломкою. Один перець чилі нарізаю дрібно, додаю пів чайної ложки чорного меленого перцю, три цибулі нарізала невеликими кусочками, одна головка часнику натираю на терці, можна його порізати дрібно. Все перемішую гарненько, відставляю в сторону, а тим часом нарізаю помідори. Помідорів нам потрібно два кілограми двісті грам, розрізаю їх навпіл, викладаю у миску. Все гарненько перемішую і залишаю на дві години, щоб помідори впустили сік і об'єдналися зі спеціями. За ті дві години помідори перемішувала три рази. Вони багато впустили соку, тепер потрібно накласти в літрові банки. Спочатку викладаю помідори у банку, потім заливаю соком, який вони впустили. Стерилізую п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. Закриваю ключем кришки і перевертаю вверх дном. За тим рецептом помідори виходять просто неперевершені, соковиті, з легкою кислинкою та пряним ароматом. Вони просочились часником, перчиком, цибулькою та зеленню. Смак збалансований, солодко-солоний, з пікантною ноткою гостроти. Їх можна їсти просто як салат до картоплі, м'яса чи навіть просто з хлібом. Сподобався рецепт? Підписуйтесь на канал.